Знаєте, чому стратегічна перевага? Тому що противник стратегічно має дуже, ну, просто колосальні ресурси, але використати їх ефективно він не спроможний, як виявилося. І він на сьогоднішній день дуже обмежений в можливостях ведення якихось наступальних операціях. Він навіть не може собі дозволити кілька наступальних операцій на одному напрямку. І це свідчить про те, що Україна своєю стійкою обороною, ну, примусила противника відмовитися від якихось таких повномасштабних, всеосяжних наступальних дій. Я розумію, що це може виглядати трошки надоптимістично, але ну, просто подивіться розміри і можливості Росії, і розміри і можливості України, щоб стало зрозуміло, наскільки е, ситуація помінялась порівняно з двадцять четвертим лютим двадцять другого року, коли Україна просто вже стала таким надміцним горішком, який Росія вже роздовбати просто не може на сьогоднішній день. І що це як не стратегічна перемога вже? То, що там потрібно буде досить, не досить, а колосальні зусилля, щоб перемогти остаточно, це вже питання, яке може бути вирішено, тому що Україна фактично стала частиною вільного світу, вільний світ повністю це прийняв і підтримує Україну у повному обсязі.
Ми бачимо, що зростання інтенсивності бойових дій зараз на лінії зіткнення, причому по лінії від Куп'янська і до Угледара, Новопавлівський напрямок, активізація. Так от, в умовах інтенсифікації цих дій ми використовуємо всі наші можливості. Тим більше, що сучасна техніка поступає не в таких масштабах, які нам потрібно, і головне, не так швидко, на жаль. Тому ми використовуємо наявну радянську техніку, яка є, значить, ремонтуємо, наскільки можемо, модернізуємо в ході ведення бойових дій. І окреме питання, ми засвоюємо нову техніку. Зараз уже в світі немає такої армії, яка б, яка б мала стільки різновидів досить складної техніки. І підійшла черга відносно, на мій погляд, відносно залучення авіаційних, безпілотних і пілотованих можливостей, а також ракетних. Розмова йде про ракети, які б могли наносити удари за сто кілометрів, тому що, значить, цим умовам нанесення ударів реактивними снарядами «Хаймерсів» і ем ел ер ес росіяни вже пристосувалися і свої склади, свої пункти управління розташовують за сто кілометрів.
Ми опинилися в такій ситуації, коли ми маємо радіти любій одиниці озброєння і бойової техніки, яка стріляє і допомагає нам відбивати агресію. І це, знаєте, ну, прийнятне зло. Хоча з точки зору військового планування, з точки зору забезпечення операцій, це просто реальний кошмар. Тому що ви можете собі уявити, яка широка номенклатура запасних частин, деталей, боєприпасів має бути присутня при цьому забезпеченні. Як це важко, ну, скоординувати, зоркеструвати, якщо хочете, і ви, і використати. Натомість ми все одно це використовуємо, ми з цим працюємо. І, знаєте, я б сказав так, що саме такий от райдужний або широкий спектр дозволяє нам практичними кроками виробити розуміння необхідності того, що нам потрібно дійсно. Тобто, який конкретний вид озброєння, яка конкретна одиниця техніки нам дійсно може бути потрібна. Тому що зараз ми фактично тестуємо все, що є в доступі. І зараз продуценти зброї так дуже уважно придивляються до ходу бойових дій, вивчають втрати, вивчають позитивні і негативні сторони кожної зброї для того, щоб, ну, зайняти певне місце у майбутньому ринку зброї. Тому це, це зло для нас, але це зло, через яке треба пройти, це зло, власне, яке допомагає нам робити добро.
Оновлення нашої армії, побудова відповідно до стандартів європейських, світових, натівських. Цей процес відбувається, він дуже пришвидкився, швидшився в зв'язку з війною повномасштабною, яка зараз іде і яка вимагає це робити саме швидко і ефективно. Наша армія військової більшості своїх військовослужбовців це мотивовані. Багата частка – це добровольці. В великій частині ініціативу виконання завдань з верхніх ланок передана на нижчі, вплоть до там відділень, груп, які діють на війні. І ми бачимо це особливо в порівнянні з Російською Федерацією. Крім того, окреме питання побудови нового логістичного забезпечення. Ми бачимо роль і значення його, ми бачимо, яким чином це повинно організовуватися. І якщо має місце, якщо це відбувається швидко, то і безпосередньо свої бойові дії, на які направлено це забезпечення логістичне, вони проходять більш ефективно.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року Люди прокинулись в іншій реальності. І ця реальність почала диктувати, в тому числі і свою зміну картини світу. А вона полягала в тому, що люди почали усвідомлювати свою не тільки релігійну ідентичність, що це зрозуміло, але й свою національну ідентичність, незважаючи там на своє етнічне походження, не чекаючи заклику від держави, люди самі включилися в цей процес допомоги. І я постійно підкреслюю, що ми побачили красу горизонтального, відповідального і суб'єктного українського суспільства. І це дає на виході от якраз таке, що ми називаємо феноменом єднання, єднання заради спільного блага. Зміна ситуації, вона пришвидшила дорослішання. Дорослішання і нації, і багатьох віруючих також. Багато хто пішов на війну із віруючих різних конфесій, навіть тих конфесій, які раніше стояли в таких пацифістських позиціях. Релігійні організації повинні набувати досвід, досвід працювати в таких умовах, досвід професійний, тобто вони не тільки займатися звичайною там євангелізаційною, проповідницькою роботою, місіонерською роботою, допомогою, допомогою в, в рамках там доброчинної діяльності, але і насамперед ставати певними такими терапевтами людських душ. І це складне завдання потребує професійної підготовки, тобто оцей виклик після війни буде вимагати запит на терапію, на терапію, духовну терапію.
І в чотирнадцятому році, і в роки наступні, і, звичайно, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року статус української мови як державної посилився ще й тим, що масово громадяни України почали спілкуватися виключно українською мовою, або переходити з інших мов на застосування української мови і в роботі, і в житті. Проводилися опитування серед мешканців Києва, які висловили свою неоднозначну оцінку тому, що українська їхня рідна мова, і вони послуговуються здебільшого українською мовою. Минулого року таких вивчень, таких Робіт було чимало. І одні з таких були проведені провідними соціологічними інституціями, які визначили, що переважна більшість громадян України визнає єдиний статус, статус єдиної державної української, послуговується виключно українською мовою, незалежно від різних куточків України. Ну і, звичайно, спілкується і вдома українською. Це важливо, бо такі результати, які демонструють та ілюструють домінуючий статус української мови в усіх сферах суспільного життя, рекордні за всі роки української незалежності. Лагідна українізація – це в першу чергу можливості, а потім контроль. Відповідно до змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, починаючи з шістнадцятого липня двадцять другого року, ми маємо можливість накладати санкції на порушників, які принципово відмовляються виправляти свої зауваження у вигляді попереджень або накладення самих штрафів. Ми не ставимо собі за мету тотальної штрафізації, сказав би я так, ставимо за мету кінцево, щоб кожен громадянин України володів, як це визначено Конституцією та мовним законом, державною мовою на належному рівні і послуговувався в тих сферах, які визначені законом. Фактично в усіх, крім домашнього спілкування, а також під час релігійних обрядів або дійства церкви.
Оцінювати роботу спецслужб можна тільки виключно по тому, по ненанесенню шкоди для критичних інфраструктур і стратегічних намірів України. Тобто ми <clears throat> хочемо цього чи не хочемо, але частина нашого суспільства готова до колаборації була завжди. І, і перевиховати і зробити е, стерильне е, суспільство, яке однозначно притримується якогось одного політичного напрямку або е, думки, неможливо. Е, і нам треба було, було завжди бути готовим до того, що частина людей може перейти на сторону ворога. Ми бачимо, що відбувається на території окупованій, де частина і викладачів шкіл, і адміністрацій, і комунальних, комунальних підприємств, вони співпрацюють з окупантами і е, вважають це цілком прийнятним. Е, ніхто не може дати гарантії, що коли ворог прийде, ну, прийшов би десь в якісь інші міста, цього б не відбулося. Ми бачили такі самі приклади і на Київщині, і на Чернігівщині. Тому е, треба розуміти, що е, вичистити заздалегідь – це просто е, організувати е, таку, знаєте, погоню за відьмами, е, де е, в тенета е, спецслужб можуть потрапити люди, які, е, можливо, можуть і, і, і не перейти на е, сторону ворога, а просто десь там колись ментально десь щось там висловлювали проти України, але в часи небезпеки стати зі зброєю в руках на захист своєї батьківщини. А от як оцінити е, діяльність спецслужб під час, е, е, під час війни, під час якоїсь активної фази небезпеки, це виключно по тому, чого ворог не досяг. Ворог не досяг дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні. Ворог не досяг значних успіхів в проведенні якихось диверсійних робіт. У нас немає провалів в стратегічному плануванні, у нас немає здачі місць базування наших військових, техніки, боєприпасів. Тобто ми бачимо, що в загальному то, що хотів би ворог, він не досяг. І це якраз говорить про, про роботу спецслужб, які або вчасно і заздалегідь викрили можливих інформаторів ворога, або не допустили його диверсійні групи на ті чи інші об'єкти.